Усім привіт, друзі! Вітаю вас на платформі Очі. 28 жовтня в нас пройшов перший майстер-клас першого потоку з малювання гуашшю. У нас, звісно, йшов запис майстер-класу, але ми не змогли зберегти якісну картинку, тому вирішили для вас, для тих, хто не зміг приєднатися до ефіру, перезаписати. Тож, давайте починати. Швиденько представлюся. А якщо є якісь питання, то я Соня, можете ставитися, я з радістю на них буду відповідати. І починаємо. Як справжні художники, давайте спочатку розглянемо етапи створення наших малюнків. Ми починаємо з ідеї, потім йде підготовка матеріалів. Які матеріали нам знадобляться для наших майстер-класів? Це гуашеві фарби, це пензлики і це папір. Далі в нас йде ескіз. Ескіз – це такий малюнок підготовчий, який виконується виключно олівцем, тоненькими лініями ми прорисовуємо деталі, а потім вже йде створення малюнку, де ми застосовуємо наші гуашеві фарби. І останній етап – це споглядання, де ми будемо дивитися на наш створений витвір мистецтва. Тож починаємо, переходимо до теми. Що сьогодні я пропоную вам намалювати? Ми на нашому занятті створювали композицію з осінніх елементів. Усе, що ми згадали осіннього, ми малювали на нашому папірці. Це можуть бути листячка, ми бачимо, це можуть бути грибочки, білочки, їжачки, це може бути фрукти та овочі, гарбузи, равлики. Тобто усе, що ми згадали, ми намалювали на нашому занятті. Давайте з вами починати.
У чому полягає ідея сьогоднішнього малюнку? Ми намалюємо осінній листок, а усередині ми намалюємо усе, що в нас асоціюється з осінню. У мене є ідея, як швиденько намалювати гарний осінній листочок. Ми обираємо колір, я обираю помаранчевий колір. Беру не дуже товстенький пензлик, набираємо фарбу, беремо наш папір, прикладаємо нашу ручку та просто обмальовуємо її нашим пензликом. Ось так. Спочатку тоненько промальовуємо. Він може виглядати не ідеально, то нічого страшного. Потім, коли ми приберемо ручку нашу, ми зможемо виправити усі деталі. Так.
Коли ми ось так приблизно обвели нашу ручку, ми можемо її обережненько прибирати. З'єднуємо кінці нашого листочку, промальовуємо так, щоб нам подобалося. Такий листочок у нас виходить. Я, наприклад, домальовую до свого листочку ще паличку. І тепер можемо приступати до заповнення серединки нашого листочку осіннього. Я запитувала у дітей, які ідеї спадають їм на думку щодо осені. І перша асоціація була – це осінній грибочок, тож намалюємо осінній грибочок. Сьогодні ми, як справжні художники, будемо навчатися змішувати кольори. Якщо у вас немає палітри, то я, наприклад, використовую ось такий звичайний листочок. Наприклад, для ніжки грибочка мені потрібен бежевий колір. Для того, щоб створити цей колір, я беру трішки коричневої фарби, трішечки, накладаю її на листочок наш. Потім я беру білу фарбу і теж її накладаю поряд з нашим коричневим кольором. І починаю створювати магію. Ми змішуємо і утворюємо ось такий світлий колір. І можемо виконувати наш малюнок. Тож грибочок. Спочатку ми намалюємо ніжку грибочку, малюємо капельку. Ось так. А тепер намалюємо шапочку. Для шапочки я обираю коричневий колір. Такі у нас сьогодні осінні кольори. І малюємо шапочку грибочка.
Здається, вийшло гарно. А у тебе виходить? І продовжуємо заповнювати наш листочок. Наступною ідеєю у нас був жолудь. Жолудь, який впав з дуба. Він також коричневого кольору. Для того, щоб намалювати ядришко, я використовую теж той самий колір, що ми використовували для ніжки грибочка. Набираємо фарбу нашу. І у будь-якому місці, де вам більш подобається, ми малюємо такий довгий овал. І тепер нашого жолуда потрібно намалювати шапочку. Я також набираю коричневу фарбу і вимальовую шапочку. Заходячи на наш овал, ми промальовуємо шапочку. І паличку, на якій він ріс. Оп. Ну що, схоже вийшло? Наступну ідею діти запропонували намалювати білочку. Давайте для білочки оберемо помаранчевий колір. Збираємо фарбу на пензлик і знову малюємо овал. Довгенький овал у нас виходить. Добре. Тепер намалюємо голівку білочки, намалюємо кружечок. Ось так. Намалюємо трикутні вушка. І що найголовніше у білочки, напевно, це її пухненький, пухненький хвостик. Спочатку він такий вузький, а потім збільшується. Ось так. І промалюємо лапки. Ось і ось.
Але мені здається, щось наша білочка недостатньо пухнаста. Щоб зобразити пух, в мене є така ідея. Я набираю білу фарбу, трошечки-трошечки зовсім, на тоненький пензлик. І поки білочка наша не висохла, я прямо на неї промальовую білою фарбою ось такий пухнастий хвостик їй зроблю. Можна навіть виходити, наша білочка буде виглядати ще реальніше, реалістичніше. Як там у вас виходить? Ось такий пушечок у нас вийшов. І давайте нашій білочці намалюємо очки та носик. Для цього я беру коричневий колір, накладаю на пензлик, на тоненький пензлик і промальовуємо очки та такий великий носик. Здається, вийшло гарно. Ну що, я сподіваюсь, у вас все виходить і ми продовжуємо далі. Наступною ідеєю в нас був равлик, осінній равлик. Як ми намалюємо равлик? Ми обираємо будь-який колір для нашого доміку, для доміку равлика. Наприклад, я оберу жовтенький колір. Набираємо колір наш і починаємо з кружечку. Вимальовуємо домик равлика. Тепер промалюємо тільце равлика. Я також використовую фарбу, яку ми з вами змішували. Це коричневий та білий, нагадую. Якщо ви закінчилися, ви зможете змішати її знову. Я набираю фарбу і промальовую тільце ось так. Не забуваємо про ріжки. Перший та другий.
І коричневим кольором ми промалюємо очки нашому равлику. Один та другий. І давайте, щоб наш равлик був більш цікавішим, ми розмалюємо йому, зробимо дизайнерський домик. Тобто я, наприклад, хочу зробити ось такі крапельки. Для цього я обрала коричневий колір, але ви можете обирати будь-який. Ну що? Здається, вийшло гарно. Сподіваюсь, у вас теж виходить. Наступною ідеєю був гарбуз. Гарбуз у нас помаранчевого кольору, тож обираємо фарбу і вимальовуємо кружечок. Я хочу зробити більше. Так. Тепер нашого гарбуза промалюємо окремі секції, щоб він був більш схожим на справжній. Так. Ми обираємо центр, ставимо точечку та від нього проводимо ось такі кругленькі лінії. Так. І я прикрашу наш гарбуз зелененьким листячком. Зелена фарба. Ось так. Ну, справжня осіння композиція в нас виходить. Сподіваюсь, тобі подобається. Давайте згадаємо щось, що нас зігріває осінню. Наприклад, це осінні шкарпетки. Давайте створимо особистий дизайн. Я для шкарпетки оберу жовтенький колір. Ось так ми малюємо шкарпетку, як перегорнута буква Г. Носочок, п'яточка.
Ось такий вийшов у нас носочок. І тепер створимо особистий дизайн. Я, наприклад, візьму червону фарбу і промалюю п'яточку та носочок. І ще в мене буде ось такий пухненький верх. Ой, яке тепленьке виходить. Сподіваюсь, в тебе вийшло. І ще одна наступна тепла річ – це рукавички. Давайте намалюємо з вами рукавички. Я оберу червоний колір, намалюю один маленький овал, а поряд із ним великий овал. І другу рукавичку маленький овал та великий. І давайте з'єднаємо їх ниточкою. Ось так. І створимо особистий дизайн. Що ж таке вигадати? Я, напевно, візьму жовтенький та промалюю крапочки. Ось так. І на другий. Ну що, у тебе гарно виходить? Що ж, у нас закінчилося місце у нашому листочку. Подивись, як гарно вийшло.
Я чекаю вас на наступних заняттях, чекаю ваші готові малюнки, які ви можете надсилати мені в Телеграмі, я з радістю продивлюся. Якщо ви не проти, я ці малюнки навіть можу виставити до нашого офіційного основного каналу, нехай всі подивляться, які ви молодці. Я бажаю вам гарного тижня, зустрінемося у кінці наступного. Всім па-па!